Друзі, доброго дня! З вами знову на зв'язку компанія Artmoto. Мене звати Максим. Та сьогодні у нас на огляді новинка 23-го року, а саме Lifan KPS 200. Давно від нас не було роликів, але цю новинку ми не могли пройти стороною. Дуже класний мотоцикл. Одне із самих цікавих — це його, як завжди, двигун. З чотирихклапаною головою на інжекторі, який має водяночку, масляний фільтр, шестиступку, чиста кубатура 198 кубів, 22 кінські сили та 25 ньютон-метрів. Загалом такий двигун ми вже бачили на моделі Lifan KPT 4V. Він пройшов тестування часом в Україні, дійсно показав дуже круті результати. І агресивний зовнішній вигляд цього мотоцикла підкреслює його категорію Naked з вилкою перевертиш на АБС. До речі, АБС під час тест-драйву відпрацював на ура, гальмував я десь зі швидкості 35-40 км. Мотоцикл зупинявся майже моментально і колеса не блокувалися. Дійсно, працює на відмінно. Друзі, трошки проїхався на цьому мотоциклі. Зараз хочу вам передати свої відчуття. Динаміка класна на мотоциклі, він набирає досить впевнено. Відзивчивий газ, ручка реагує майже моментально на ваші дії. Підвіска спереду перевертиш відпрацьовує дуже класно. Мотоцикл маневрений, достатньо жорсткий, але не сильно для того, щоб відпрацювати нерівності на наших українських дорогах. По світлу, на жаль, в нічне время ми ще не тестували, але якщо ми просто розглянемо ці діодні фари, то можна сказати, що світла буде достатньо навіть в темну пору року <clears throat> часу. Яскраві передні поворотники та яскраві задні поворотники вас на дорозі точно всі побачать, що саме ви включили поворот і куди ви їдете. До речі, вони скляні, як підказує наш оператор, і додає такого маленького дизайну, але дійсно класне рішення. Приборна панель, трошки згодом наш оператор покаже її, вона невелика по розмірам, але всі індикатори, датчики, все є. І інформативна, компактна, це те, що потрібно для нейкеда. Як завжди, Lifan просто вражає мене своїми новинками. З кожним роком завозяться нові моделі, і вони становляться все краще і краще. І немає просто навіть, я не можу так сказати, конкурентів в таких форматах, в такій ціновій політиці, в такій кубатурі конкурентам Ліфану просто немає. Дійсно, мотоцикли круті, технологічні, дуже класно управляються. До речі, цей мотоцикл за рахунок того, що в нього великий бак, форма баку з пластиковими накладками, Дуже комфортно рулиться і відчувається під тобою так дуже приємно. Колеса на цьому мотоциклі мають 17 розмір, 100 на 80 спереду та 130 на 70 ззаду. Для умов класичної їзди цього буде достатньо з головою. При бажанні можна поставити щось поширше. Класичні гальма, ззаду гідравлічні, спереду гідравлічні, але з додаванням АБС, який відпрацьовує, як я вже казав, просто на всі 100%. В мене зріст 170 см, і хочу сказати, що мені сидіть достатньо комфортно на цьому мотоциклі, як для класичного нейкеда. Я навіть трошки на носочках стою, тобто для людей 1,80 м він буде якраз прям дуже гарно підходити. Широкий хват руля, великий виворіт, що приємно для міської їзди в умовах заторів, буде дуже класно. І про те, що я казав, форма бака достатньо об'ємний, гарно прилягають ноги, є ще запас для людей трохи вищого зросту, ніж я. Одне з тих моментів, що я замітив під час тест-драйву, це як відпрацьовує коробка передач. Тут стоїть шестиступенчата коробка передач, і вона дуже відзивчаста. Передача включається чітко, немає ніяких там лишніх звуків, немає недовключань. Дійсно, кожна передача включалася прям як потрібно. Якщо казати взагалом, дійсно, дуже крутий мотоцикл. Lifan знову і знову мене вражає. Друзі, цей мотоцикл завозиться в Україну з останньої партії в чотирьох кольорах. Це жовтий глянець, червоний глянець, синій матовий та чорний глянець. Зараз маємо в наявності тільки два кольори, але очікуємо скоро партію, буде в Україні. Приходьте до наших салонів. Київ, Черкаси, Дніпро та Харків знову відчинений. Приїжджайте, моделі будуть в наявності, ми будемо чекати на вас. А з вами був Максим та компанія Artmoto. До побачення та поїхали далі!